Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні швиденько пробіжимося по новинам. Чому без реплею? Чому я не покажу вам сьогодні реплеї? Тому що поки що вони недоступні і я крафтнув свою гру. Я взяв, видалив оновлення один вісімнадцять точка один для того, щоб відновити реплей, а реплей не запускається, тому що зробив це неправильно. Отже, друзі, давайте швиденько е- до першого нашого нового режиму, це натиск. Сьогодні я пограв у цю чудову, е- більш-менш цікаву режимну гру натиск, непогана маш-, машина а, затягування, тобто ми можемо грати в неї е, безкінечно. Єдина проблема у цього натиску — це е, майже шістдесят секунд потрібно чекати, очікувати, доки збереться твоя команда, там поставити техніку і таке далі. Але доволі непогана така гра. Виходить е, дуже швидко, від трьох до чотирьох минут ідуть бої. А, дуже цікава таблиця нарахування очків, програв, відрахували, виграв, трішки більше нарахували. Тобто завжди ти залишаєшся в будь-якому випадку трішки в плюсу, але, на жаль, зливів набагато більше. Що ж по оновленню? У нас деякі карти перерили, перешили, перекопали, так можемо сказати, добавили нові точки. Ну, якщо буде завтра можливість, я запишу вам більш подробніше всю цю інформацію. А якщо хтось хоче дізнатися, що ж саме там відбувається, я сьогодні відкатував стрім, тобто дванадцятого десятого дві тисячі двадцять другого, закріплю силочку під цим відео, та ви зможете подивитися, що ж таке натиск. Отже, за натиском ми завершуємо свою новинку. Друга новинка, хочу вам розказати, що Леста шле своїх гравців за російським кораблем. А саме що тут буде відбуватись, я вам повідомлю завтра. І це буде дуже цікавий відеоролик. Тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити цю найсмачнішу новину цього відео. Отже, друзі, наступна новина – це продажа сто двадцять два Т М та ай ем ікс тринадцять п'ятдесят сім Дирокола. Кувалда та скальпель. Ну, скальпель тут піджартували, але доволі непогані такі пропозиції. сто двадцять два Т М, звісно, він доволі непогана машина, може танкувати, може пробивати, може багато наносити шкоди. тринадцять п'ятдесят сім також непогана машина, сильний барабан десять гарматних пострілів, якщо я не помиляюсь, чи вісім. А швидке ка де, маленький такий хороший легкий танк, але на ньому складно грати. Тому хто не ел те wot, беріть сто двадцять два Т М. Кому цікаво. Тут, до речі, є доволі непогані набори. Набори ці можна отримати з різними а, нагородами додатковими. Також тут е, показують сто двадцять два Т М, кому цікаво, можуть зайти на офіційний сайт та подивитися, що ж це таке сто двадцять два Т М, а також є а, сто двадцять два Т М з три де стилем. Точніше, два де стиль, доволі непоганий такий два де стиль, можна щось обрати, можна подивитися, ну, можу вам сказати, що не, не файно, не файно, тому що його потрібно докупляти, а навіщо його докупляти, якщо можна буде просто встановити моди та отримати е, стиль безкоштовно, і він, ви будете його бачити. А наступна новина — це у нас е, отримай новий три де стиль Риба-меч на ем п'ять Йох. Це доволі непогана така машина, але на ній дуже складно відкатувати, а, за рахунок того, що це незвична для нас техніка. Але хто любить цю машину, обов'язково беріть собі цей стиль. Стиль можна виконати задачі, можна купити, хто хоче, той може швидко а, виконати ці задачі. Що ж саме подивимося по стилю. Стиль у нас доволі непоганий, такий риба-акула, риба-меч. Доволі прикольний такий стиль, чимось він мені схожий на Т п'ятдесят сім Heavy, ніби башня перевернута, знаєте, такий необичний стиль, да й необична башня у ем п'ять Йоха. Стилі цікаві, можна придбати, можна виконати задачі. Що потрібно для того, щоб по набору? По набору тут ви бачите дуже багато різних пропозицій. Тут також є пропозиції, і тут є пропозиції, доволі непогані, такі допайочок, там два де стильчик, шість декалей і так далі. Що ж по задачах у нас? Риба-меч. Нам потрібно зробити посісти місце у топ сім своєї команди за кількістю чистого досвіду, здобутого протягом п'яти боїв, та п'ять разів на аккаунт, тільки на техніці від до десятого рівня. А риба-меч. Друга задача, нам потрібно посісти місце у топ п'ять своєї команди за кількістю чистого досвіду, здобути протягом семи боїв два рази на аккаунт. І, звісно ж, посісти місце у топ три своєї команди за кількості чистого досвіду, здобути протягом дев'яти боїв. І остання задача – зібрати двадцять чотири жетони снаряд і отримати три де стиль на Йоха. Тобто ви збираєте жетони і усе у вас відбувається. Жетони додатково вони будуть додаватися вам в деяких боях за вашу найцікавішу участь. А що ж ще хочу вам повідомити, те, що лампа тепер у нас стала звичним навиком для будь-якої техніки, та можна буде відкатувати доволі простіше, ніж ми відкатували колись. Всім дуже дякую за перегляд цієї новини. Звісно, новина вийшла не дуже добра, але очікуйте завтра те, що буде новина про Лесту.